Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Новенька промгрупа і багато акційних пропозицій. Давайте будемо з вами дивитися. Ось такі форми для випікання силіконові, двадцять три з половиною сантиметри діаметр і є бортики, висота п'ять і сім, а є більш така прямокутна, двадцять вісім довжина і тринадцять ширина, висота шість і вісім. Ціна такої форми сто дев'ятнадцять гривень. Чашки із квітковими малюнками. Керамічні, об'єм аж п'ятсот вісімдесят мілілітрів, вони йдуть такі немаленькі. Бачите, малюнок по колу йде, всередині білесенькі. І ціна зараз на них акційна дев'яносто гривень. А ще й ось такі високі чашечки. <laughs> І одразу згадалась мені пісня «Ти висока струнка, в тебе руса коса». Ціна сімдесят гривень, об'єм триста вісімдесят мілілітрів. Каструлі емальовані об'ємом півтори літри. Малюночки тут є різноманітні, і лайм, і бузок, і перець. двісті сорок дев'ять гривень ціна. Каструлі алюмінієві зі скляною кришкою на три літри за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі. Ви знаєте, я <laughs> роздумувала, дуже мені сподобалась ось ця піала у формі серця, і я так думаю, купити собі, не купити собі. І ніби питання ціни невисока, знаєте, тридцять, скільки? тридцять, тридцять, тридцять п'ять. Ось цінничок, тридцять п'ять гривень. Є ще у формі листочка. От, як кажете, взяти собі чи ні? Бо я маю таку піалу, але меншого розміру, бо ця така, бачите, йде висока, містка, так би мовити, на якийсь соус, чи на оливки, чи на горішки, на будь-що можна собі використовувати. Ось така каструля на два з половиною літри зі скляною кришкою, зі знижкою триста сімдесят дев'ять. Салатники від Люмінарк діаметром вісімнадцять сантиметрів за шістдесят гривень. Пластикові салатники об'ємом три літри за п'ятдесят гривень. Ємність для сипучих гондол об'єм літр та п'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сорок гривень. Гребінець для вичісування тварин із кнопкою для зняття шерсті.
Ціна сто дев'ять гривень. Сушарка-органайзер для столового приладдя приборів. Є декілька варіантів кольорів, є і сіренький, і коричневий, і білий. Вони вже йдуть в комплекті з піддоном. І коштує такий варіант сімдесят гривень. Набір гачків за тридцять гривень, три штучки, самоклеючі. Диспенсер для миючого засобу. Ось такий варіант, йде в комплекті із губкою. Акційна ціна п'ятдесят гривень. Ємності для сипучих продуктів п'ять штук по одному літру об'єму. Ціна сімдесят гривень. Салатники від Люмінарк. шістдесят п'ять гривень, діаметр вісімнадцять сантиметрів. І знаєте, я сьогодні дійшла до думки, що мені ось такий гладкий посуд до вподоби більше, аніж рельєфний. Для порівняння вам покажу. Е, ось такий, наприклад, навіть рельєфний. Тут хоч невеличка хвилька, але з часом от, е, треба таке, знаєте, приділяти е, увагу, щоб ось ці всі шви вичищати е, досить ретельно. Е, а з ось таким посудом е, такої потреби нема. Я думаю, господиньки розуміють, про що я зараз. Ось такі кошики, вони цікаві тим, що вони розсуваються на потрібну вам довжину. Такі, бачите, щоб зайняти повну площу <laughs> полиці чи шухлядки. Є вони у трьох кольорах, такий світло-бежевий, світло-сірий і білий колір. Ціна сімдесят дві гривні. Тут вказані параметри: двадцять дев'ять найкоротший і сорок вісім найдовший варіант. Кришечка для мікрохвильової печі, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Дуже крута річ, якщо ви користуєтесь мікрохвильовою, придивіться, якщо ви ще такого не маєте. сорок вісім гривень ціна. Набір контейнерів, вони йдуть різного об'єму, бачите, компактно зберігати. Ось такі от об'єми. Ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ведмедики з бантиком в одязі двісті двадцять дев'ять гривень ціна. А ось такі м'які іграшки «Щенячий патруль» зі знижкою двісті шістдесят п'ять гривень. Це не серія оченята, хоча тут теж є блискітки. От є різні герої на вибір. Висота п'ятнадцять сантиметрів. Книга «Морське сяйво».
Ціна акційна триста дев'яносто дев'ять. Книги із серії «Шукай та знаходь» від Дійсний триста п'ятнадцять гривень. На сканері писали як не акційна ціна, а насправді це і акційна. Так, знаєте, смішно, всіх загубили у пошуках Стіча, у пошуках Олова. І ось такий варіант пошуки у великому лісі. Велика книга. Гарні такі гладенькі аркуші. Достатньо ілюстрації, я думаю, буде цікаво читати. Ось такі іграшки антистреси по сто дев'ятнадцять гривень. Тут є різні хом'ячки. Всього три варіанти на вибір. Книга «Зграя». Тут є різні. Акційна ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ще є ось такі книги історії порятунку. Як бачите, тут різні звірятка і різні історії їхні. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Веселі уроки і тести для діточок по двадцять п'ять гривень. Є для різного, але молодшого віку. Тут ще є наліпки та різні завдання. Їх тут багато на вибір, всіх передивлятися не будемо. Великий набір стікерів за тридцять гривень. Тут є вісім аркушів, я так розумію. Правильно? Чи давайте заглянемо, як це виглядає. Це йде у форматі такого блокнотика. Бачите, і це всі такі в однаковому стилі, так би мовити, наліпки з такими золотими елементами. Я думаю, діткам буде цікаво, тим більше за двадцять дев'ять гривень візьму своїй принцесі. Книги Майнкрафт по двісті сорок дев'ять гривень. Ще є книги «Затишні вечори». Так, тут вони є. двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка антистрес ведмедик шістдесят п'ять гривень. Декілька кольорів на вибір. Трансформер Спорткар сто дев'ятнадцять гривень. По сто п'ятнадцять гривень акційна ціна на іграшку Сквіш спортивні смаколики. Подарунковий набір автомобілі Hot Wheels три штуки за двісті сорок дев'ять. Лялечка з окулярами. Три варіанти кольорів волосся і сукенки в них є різні. Ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Модель ліцензійна зі знижкою за сто дев'яносто дев'ять.
Набір для творчості розмальовка за шістдесят гривень. Така ціла сумочка розмальовок. Набір ігровий розвиваючий. Така валіза із липучками картинки. Акційна зараз ціна на такий набір сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір наліпок за двадцять гривень. Базова машинка позашляховик Hot Wheels двісті дев'яносто дев'ять. Кубик Рубика три на три. Ціна вісімдесят гривень. Ще якийсь такий незвичний. Як його крутити? М? Затишне сяйво. Картина по номерам із підсвіткою. Самостійно встановлюєте цю підсвітку. Є елементи для підвіски, пензлики, фарби. І ціна зараз зі знижкою сто тридцять п'ять гривень. двадцять п'ять на двадцять п'ять. Є ще більші, але вже без підсвітки. Розмір сорок на п'ятдесят. сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір наліпок, ціна п'ятдесят гривень. Тут їх є декілька. Є з оченятами, блискучі, звичайні. І також є декілька на вибір. Прикраса декоративна із лед підсвіткою сорок п'ять гривень. Є квіточки, є сердечка, такі, є ведмедики, серця із крилами. Такий ведмедик. Набір для творчості створи листівку алмазами сімдесят гривень. Малюночки є різні на вибір. І на тому був кінець. Виключили світло. Трошки вам покажу, що приїхало новенького із канцелярії. Такий блокнот із вже вмонтованим калькулятором. Тут є сонячна батарея, ручка. Три варіанти кольорів, вони йдуть на такій спіральці. І ціна. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Перепрошую за звуки. Просто після виключення, як вмикають світло, на генератор переходять, то дуже голосно радіо включається. Але бачите, вже скрутили, вже все гаразд. Блокноти із чотирма розділювачами. Можна його вести на чотири різних тематики. Ціна його сто гривень. Наступна новинка-цікавинка – це ось такий пенал косметичка. Можна використовувати, як вам подобається. <laughs> Можна навіть як аптечка. От, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Чого так жартую, знаєте, бо з віком косметичка помаленьку перетворюється в аптечку.
Подушечки на стілець із зав'язками. Є з такими котиками, а є квіткові. І ще є ось такі. Знаю, це, мабуть, рибки. Розмір в них стандартний сорок на сорок сантиметрів. З іншої сторони вони йдуть однотонні, щоправда, не всі. Ті, що з котиками, вони однакові з двох сторін. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Папки із такою зіп-застібкою. Правда, це формат трошки менший, А п'ять. двадцять п'ять гривень. Ось такі милі блокнотики-пухнастики. Є з рученятами навіть. <laughs> Ось такий. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ось такі різноманітні іграшки антистрес у вигляді фруктів. Є полуничка, ананас, персик. Ціна сімдесят. Комікси Marvel зі знижкою по сто гривень. Машина всюди хід, перевертиш, вона крутиться. Цікавенько. О, є підсвітка, пульт керування і зі знижкою зараз по чотириста дев'яносто дев'ять. Також є тимчасові татуювання. Ціна двадцять гривень. Такий декор із підсвіткою, скляна ємність, фігурка теж скляна, підставочка дерев'яна, батарейки вже входять у комплект. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Такі листівки манюні по десять гривень. Наліпки самоклеючі, тут є набір, бачите, із сердечка і метелики. Тут, правда, видно, що з'єднано, але вони насправді прорізані, просто треба акуратно забрати зайве. Ціна за набір тридцять гривень. Тут краще видно. Ще й ось така не менш цікава корзиночка в А Т Б. Різноманітні для розсади, так би мовити, гаджети і насіння. Лоток із кришкою для вирощування розсади на двадцять чотири отвори. Ціна сто гривень. Пише три штуки. А що це означає? Що їх є три в одній упаковці? Чи що? Що б ви казали, цікавість взяла верх. Так, бачу. Одне, друге і третє. Ага. Бачите, є прозорий такий пластик. Ну, це не пластик, не знаю, що це за матеріал, воно досить тоненький. І ось таке, хоча пише на етикетці, що три. Загалом їх три, але по факту на двадцять чотири. Ой, дивіться, ще які яскраві салатові є. Так, все, по-моєму, лише два кольори. Ось так воно зверху накривається, щоб було куди рости. Наступний варіант.
Тут теж є кришечка, але вона висока, і тут вже є клапан. Так, це є на дванадцять отворів. Зелений та чорний колір на вибір. Коштує п'ятдесят гривень. А ще є горщики для розсади двадцять штук, висота шість і діаметр шість. Такий самий матеріал, як ось ці. тридцять п'ять гривень ціна. Розсада є різноманітна, так хочу вам узагальнити. Є по шістнадцять гривень ціна. Все від одної торгової марки Свитязь. І є по сім гривень. Це є квіткові або овочі. Ще є ось такі окремі підвісні, так би мовити, вітрини. Гарно видно. Загалом дуже багато, я думаю, можна знайти те, що шукаєте, бо тут є всяке різне. Скребок водозгін для миття скла. Ціна сорок гривень. Ви знаєте, я такий водозгін використовую в ванні, щоб зняти зі стін чи з дзеркала зайву вологу. М'ясні палички для собак три штучки за шістдесят три гривні. Ось така пряжа зараз зі знижкою п'ятдесят три гривні. Це є сто відсотків акрил, двісті сорок метрів довжина, сто грамів. Комплекти постільної білизни двохспальні зі знижкою за чотириста сорок дев'ять гривень. Наволочки йдуть розміром п'ятдесят на сімдесят, дві штуки в наборі.